Сьогодні учні ліцею села Надорожна спільно із представниками Тисменицького лісництва висадили понад тисячу вісімсот саджанців дубових та кленових порід.
Ми сьогодні знаходимося в Тисменицькому лісництві на посадці лісових культур. Закінчили рубку головного користування, очистили лісосіку, як бачите, лісосіка чиста, і залучили дітей Надорожнянської школи для допомоги в висадці лісових культур. Ця площа цієї ділянки нуль цілих п'ять десятих гектара, і тут буде висаджено тисяча вісімсот штук саджанців лісових культур. Три ряди дуба, ряд клена звичайного, розміщення три через, через метр у ряду.
Учні нашої школи взяли участь у акції по посадці лісу. Ми стараємося робити це кожного року систематично. Діти, які сьогодні з нами працюють, це ті, хто виявили бажання, вони залюбки роблять цю роботу. І ось на даний момент ми вже працюємо десь біля години, то ми висадили вже майже п'ятсот саджанців. Та хлопці працюють і радіють.
Я думав, ну, в мене не було ще враження, як це буде виглядати, але я прийшов, мені сподобалось ніби оце садити, оцей сам процес. Ну, не знаю скільки, але точно більше десяти дерев я сам посадив.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.